Головна новина колегії: за дев'ять місяців Рівненщина не наповнила свій бюджет настільки, наскільки цього вимагали у столиці. Керівник головного фінуправління адміністрації каже, таке трапилось вперше за останні п'ятнадцять років і поспішає зняти відповідальність за це з районів.
Це проблема не тільки нашої області, а всіх обласних бюджетів України в зв'язку з тим, що при формуванні державного бюджету і трансфертів з державного бюджету на одинадцятий рік були завищені планові показники обласних бюджетів.
Незважаючи на це, планові показники таки виконують, каже пані Кушнер. До кінця року є ще час. Щоправда, ніякого перевиконання бюджету за таких обставин очікувати не доводиться. Наповнювати обласну казну збираються за рахунок селян. В області збільшились надої молока, виробництво м'яса та яєць. А ще зібрали багато зернових, картоплі та овочів. Поряд з тим фермери усе частіше відмовляються годувати свиней та тримати корів.
По всіх категоріях господарств поголів'я великої рогатої худоби зменшилось на сто сімдесят одну тисячу голів, це до рівня двохтисячного року, в тому числі корів на вісімдесят дві тисячі голів.
Область і надалі залишається привабливою для іноземних інвесторів, які продовжують вкладати гроші у наші виробництва. Вийшла з кризи і будівельна галузь, про що свідчить будівництво багатьох важливих об'єктів для регіону. Тим не менше, за загальними показниками Рівненщина цьогоріч будує на двадцять відсотків менше.
Є й об'єктивні причини такого стану справ, адже половини, більше половини обсягу будівельних робіт в минулому році було забезпечено трьома іноземними фірмами, які здійснювали реконструкцію автомагістралі Київ-Чоп.
Роботою голів райдержадміністрації керівник області Василь Берташ залишився не вельми задоволений. Декого просто попередив, іншим виніс догану, а голову Зарічненської Р Д А взагалі пообіцяв звільнити. Це якщо не заповнить прогалини у роботі. Наступного разу у такому складі зберуться за три місяці. Тоді звітуватимуть про зроблене за рік і малюватимуть перспективи на наступний. Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».